Вітаю, колеги! Сьогодні до вашої уваги ще один варіант інтерактивного робочого аркуша, створеного в Google таблицях. Цього разу це аркуш із, так би мовити, wow-ефектом. Він буде ефективний, якщо вам потрібно провести словниковий диктант або літературний диктант, де дитина має записати якусь конкретну відповідь, чи то гру «так-ні». Іншими словами, дуже широкий спектр застосування такої вправи, причому не лише на уроках мови і літератури, але й на уроках з інших навчальних дисциплін. Спочатку, як і завжди, хочу продемонструвати готовий варіант. Як бачите, пропонований аркуш доречно використовувати під час перевірки вміння писати слова іншомовного походження. Він містить назву, містить коротку інструкцію для учнів, ну і, відповідно, саме поле, де дитина має працювати. Отже, вставляємо пропущені букви. Бразилія теж И, єхидна пишемо з И, поліція І, кипарис И. І ви бачите, під час того, як я заповнюю клітинки правильними відповідями, відбувається така собі магія на екрані, починає з'являтися зображення, а саме орнамент. Зверніть увагу, якщо я вставлю неправильну букву, то ніякої магії не відбудеться. Так, монітор з І, велосипед І, педаль Е, вінегрет теж, так, не туди вставила, і цикломен І. Ми зібрали наш орнамент. Крім того, побачили, що всі шістнадцять слів написали правильно. Зазначу, що цей орнамент був створений за допомогою так званого бродівського письма на сайті Ornament Name. Він відкритий для доступу будь-якому користувачеві, тож можете зайти і попрактикуватися теж. Отже, розпочнемо роботу над створенням інтерактивного аркуша. Перш за все, відкриємо порожню Google-таблицю і підготуємо робоче поле. Для цього, нагадую, виділяємо ці стовпці на сторінці Клацаємо на останньому правою кнопкою миші і обираємо змінити розмір стовпця. Обираємо позицію тридцять, натискаємо ОК. Так, чомусь не виділилися інші стовпці, в мене, мабуть, десь я клацнула. Повторюю цю операцію ще раз. Змінити розмір стовпців тридцять. Окей. І виділяю тепер необхідну кількість рядочків. На останньому клацаю змінити розмір рядків, обираю тридцять, натискаю ОК. Так, робоче поле ми з вами підготували. Далі маємо, як ви пам'ятаєте, об'єднати клітинки, записати назву роботи. Далі має бути інструкція. Теж об'єднуємо потрібні нам клітинки, змінюємо шрифт і прописуємо інструкцію. Вона має бути максимально чіткою для дітей. Ну, а далі вводимо ті слова, в яких будемо вставляти пропущені букви. Одна буква на клітинку. Візьмемо слова з ненаголошеними голосними, елементарні, для того, щоб пришвидшити процес. Замість букв вставляємо, замість ненаголошених голосних, що позначаються буквами, вставляємо три крапки. Так, весна. Далі, скажімо, це буде хай зима, вишневий. Візьмемо ще одне слово, хай буде полетіти. Змінимо шрифт.
його розмір. Можна навіть шістнадцятий поставити. Ось так. А тепер <clears throat> створюємо ту частину, яка буде допомагати дитині розуміти, правильно вона відповідає чи неправильно. Для цього треба заздалегідь вибрати орнамент. Де його взяти? Можна в Google пошуку ввести запит орнамент по клітинках, і ви побачите тут або українські орнаменти, або ось такі дитячі орнаменти, які можна використати для створення робочого аркуша. Ми візьмемо зараз простий варіант. У нас чотири слова, нам потрібен орнамент із чотирьох клітинок. Я їх, щоб ви бачили, де ми працюємо, позначу зараз сірим. Ось така чотирипелюсткова квіточка має з'явитися у нас, якщо ми правильно запишемо слова замість, букви замість пропусків. І починаємо налаштовувати. Сьогодні ми будемо працювати із формулами, функціями, які є доступними в Google таблицях. Отже, коли ми ставимо в цій клітинці букву Е, то в цій клітинці мають відбутися зміни. Які саме? Ми виділяємо клітинку, далі клацаємо «Вставити», функція, логічні і функція if, іншими словами, якщо. Далі ми позначаємо ту клітинку, в яку буде вписано букву. Клацаємо на ній. Ставимо знак дорівнює, відкриваємо лапки і записуємо ту букву, яка повинна стояти на місці трьох крапок. Це буква Е в нашому випадку. Лапки закриваємо. Ставимо крапку з комою. Отже, якщо у виділеній клітинці буде стояти буква Е, в тій клітинці, в якій зараз ми вписуємо формулу, з'явиться цифра один, крапка з комою. Якщо буде вставлена інша буква, то нічого в цій клітинці записувати не потрібно. Ми ставимо двічі лапки і натискаємо Enter. Перевіримо. Я замість трьох крапок вставляю літеру Е. Цифра один з'являється. Добре, рухаємося далі. В наступну клітинку ми теж маємо ввести формулу. Як можна зробити? Можна клацнути на тій клітинці, де вже формула є, її скопіювати, і вставити в ту клітинку, де мають відбутися зміни. Але е, тоді ця клітинка поки що буде реагувати на попереднє завдання. Ми маємо змінити просто адресу клітинки. Двічі клацаємо по клітинці, з'являється формула. Сі чотири ми видаляємо і клацаємо на ту клітинку, де має бути буква І в нашому випадку. Е прибираємо, вставляємо І, натискаємо Enter і перевіряємо. Працює. Добре. Рухаємося далі. В цій клітинці мені теж потрібно вставити букву І. І. Я йду в рядок формул, формулу копіюю і вставляю ось в оцю клітинку. Змінюю адресу клітинки, на яку має формула реагувати. Видаляю старе і позначаю нове. Натискаю Enter, тому що буква І мене влаштовує. Перевіряю. Є. Далі. <clears throat> В цій клітинці мені потрібно вставити букву Е. Я натискаю на клітинку, де потрібно ввести формулу. Натискаю Enter, адже в мене вже формула скопійована. І змінюю адресу клітинки, змінюю І на букву Е. І перевіряю. Працює. Тут я приберу заливку. Але замість орнаменту у нас чотири одинички. Чому? Тому що зараз ми будемо застосовувати умовне форматування. Отже, якщо е, ця, в цій клітинці у мене записана цифра один, вона має змінити свій колір. Формат, умовне форматування. Клітинка в мене позначена. Я не хочу, щоб це був зелений колір. Хай це буде колір червоний. Я змінюю. Далі я створюю правило. Замість заповнено я обираю варіант дорівнює, тому що в мене число записане. І зазначаю, чому має дорівнювати. Дорівнює одиниці. І натискаю «Готово». Перевіряємо. Якщо я зараз замість букви Е вставляю три крапки, колір має зникнути, так само, як і одиничка. Працює? Працює. Добре. Я поверну поки що букву Е.
Так, далі. Наступна клітиночка. Правило те саме. Натискаємо «Додати інше правило», клітинка виділена, умову для правила обираємо дорівнює, значення одиниця, колір червоний. Ви можете обирати для, ці, для кожної клітинки свій колір, не принципово так, як відповідає вашому задуму, вашому малюнку. Натискаємо «Готово». Перевіряємо замість «и». Ставимо три крапки, натискаємо Enter і все зникає. Я поки що залишу «и». Рухаємося далі. Наступну клітинку налаштовуємо «Додати правило». Замість заповнено дорівнює, значення або формула одиниця, колір червоний. Готово. І остання клітинка, створюємо аналогічне правило. Дорівнює одиниці, колір червоний. Готово. Але погодьтеся, коли у нас тут одинички на тлі орнаменту, ну, не дуже естетично. Що ми можемо в цій ситуації зробити? Ми зараз, затискаючи контрол, виділяємо всі клітинки і змінюємо колір шрифту на червоний. Той червоний, який ми обирали для кольору заливки під час умовного форматування. І ви бачите, одинички начебто є, але в той же час їх не видно. Перевірмо, як працює створений нами аркуш. Я прибираю і бачимо, що орнамент зникає. Як тільки вставляємо потрібні букви, зображення з'являється. Але на тому аркуші в мене ще і підраховувалася кількість правильних чи неправильних, кількість правильних відповідей. Можна такий лічильник розташувати в центрі орнамента. Можна його взагалі не вводити. Я покажу, як це робиться, а ви вже будете на власний розсуд чинити. Отже, виділяємо клітинку, йдемо на верхню робочу панель, тут є вже слово, значок функції, і обираємо функцію сум. Тобто будемо знаходити суму. І позначаємо ті клітинки, значення в яких треба буде підсумовувати.
Клацаємо просто на цих клітинках. Перша клітинка, ставимо крапку з комою, друга клітинка, крапка з комою, третя клітинка, крапка з комою. Так, і нам би виділити ще четверту клітинку, але виділити ми її не можемо. Змінимо мову на англійську і пропишемо. Це у нас буде буква R, і значення її буде так, сім. Якщо я не помилилася, все має спрацювати. Отже, у нас записані всі відповіді правильні. Тому тут, пам'ятаємо, на червоному тлі червоні одинички, і ви бачите, що в центрі з'явилася цифра чотири, яка позначає кількість правильних слів, правильно записаних слів. Ми можемо відформатувати цю клітинку, змінивши її тло, можемо змінити розмір шрифта, розташування тощо. Звичайно, що це орнамент примітивний. Що робити, коли нам треба ось тут подати більший орнамент, а слів, ну, зрозуміло, ми ж не можемо дати сто одне слово дитині для словникового диктанту чи сто одне, сто одне питання для того, щоб дитина на нього відповідала. Ми будемо тоді вводити ту саму формулу просто в декілька груп клітинок. Що я маю на увазі? Ось зараз я клацнула на верхній пелюстці, вгорі копіюю формулу і вставлю її ось у верхні клітиночки дві. Одинички з'явилися, ми їх одразу можемо позначити червоним кольором і застосуємо до них умовне форматування. Додамо правило. Отже, якщо в цих клітинках одиниці, то колір змінюється на, хочете червоний, хочете зелений, ну, давайте залишимо зелений, ось такий яскравий візьмемо. Готово. Тоді треба і колір одиничок нам зробити ось таким зеленим. Як бачите, буква Е, якщо зараз зникне, пробачте, три крапочки має бути, то зникає і все, що реагує на цю клітинку. Як тільки ми прописуємо букву Е, Все з'являється. Ось така вправа. Сподіваюся, що буде така розробка для вас корисною. Цікавих вам активностей.